Вітаю вас, друзі. Дуже скоро відбудеться подія, яка дуже сильно може вплинути на життя людей у всьому світі, в Україні, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки. Я говорю про вибори у Сполучених Штатах. 5 листопада будуть вибори між Камалою Харріс та Дональдом Трампом. Відбулися дебати, які дивилися у всьому світі, і в Канаді в тому числі. Канадці справді дуже сильно переживають, кого сусіди оберуть на цих виборах. І в цьому відео я розкажу, за кого б проголосували канадці, якщо в них була б така можливість, чи подобається їм Дональд Трамп, чи подобається Камала Харріс, і за кого би я проголосував, і перемога кого з кандидатів буде найкращою для Канади і найкращою для України. Саме для України це найважливіше, я вважаю. Почнемо з кандидатів як такових. Насправді мені не подобається ні Камала Харріс, ні Дональд Трамп. Я би з задоволенням би, якщо б я мав таку можливість, проголосував би за Нікі Хейлі, яка була альтернативою Дональду Трампу. Вона доволі розумна жінка, і якщо б перемогла б республіканська партія на чолі з Нікі Хейлі, це доволі б суттєво вплинуло на життя як американців, так і канадців, так і, напевно, українців. У Нікі Хейлі набагато більш виважена позиція по Україні, набагато така більш радикальніша. Тому я думаю, що якщо б перемогли республіканці завдяки Нікі Хейлі, це була б інша зовсім історія. Але маємо те, що маємо. Слава Богу, що Байден, цей пристарелий маразматик, знявся з виборів. Я вважаю, що він фактично втратив 3 роки і не підтримував Україну в повному об'ємі, як цього треба було робити, надати одразу і ракети, і літаки, і все-все-все, що тільки можливо, аби перемогти Росію. І вони всі трусилися з тими червоними лініями, яких насправді не існує, і все намагалися не злити Росію. І бачимо, до чого це приводить. До великих жертв зі сторони України, до втрат територій, до того, що ця війна кінця і краю немає. Що якби Америка справді вирішила, що Україна повинна перемогти з перших місяців війни, то ситуація б на фронтах і взагалі з війною була б абсолютно іншою. Я не думаю, що Камала Харріс у разі своєї перемоги якось сильно поміняє вектор Байдена. Ну, найголовніше, що вона зробить, це поміняє советника <laughs> по національній безпечності, радника. Це Салліван зараз, це абсолютно ідіотська людина, яка фактично похоронила дуже багато українців своїми ідіотськими мислями, що не можна робити удари по Росії і так далі. Слава Богу, що буде абсолютно інші люди, і, можливо, ситуація зміниться. Вона вже змінюється останні декілька тижнів, і ось останні новини, то, що Блінкен приїжджав до Києва і так далі. Тобто позитивні здвиги є, що, напевно, таки дозволять бити американці по території Росії своєю зброєю. Але трошки це не про це. Камала Харріс буде продовжувати політику Байдена, передбачувано, буде допомагати Україні. Вона досить Конкретно про це висловлювалася і до дебатів, і на дебатах. Сказала, що ну, буде продовжувати підтримку України як всіми засобами. Сподіваюся, що засобів побільше у Сполучених Штатів. А на відміну від Трампа, який на пряме питання, чи бажає він перемоги України, не відповів. Він з'їхав з питання, він відповів, що він бажає миру. На яких умовах точно не відповів, напевно, на умовах свого друга Володимира, який бажає залишити за собою і Харківську область, і Луганську, і Донецьку, і Херсонську, і Крим, і все-все-все. Дайте мені України і побільше. Ось цей друг Володимир думає, Трамп, що він йому якось там піде на поступки. Абсолютна дурня, і тому ось мене дуже дивують позиції людей, саме українців, які живуть в Сполучених Штатах, а таких доволі багато, які вже мають громадянство, можуть голосувати ті люди, українці, які підтримують Трампа. Не можна підтримувати Україну і підтримувати Трампа одночасно. Це як казати, що проститутки за целібат і так далі. Ну, тобто це абсолютна дурня. Тому якщо ви, ну, в вашій голові вкладаються дві ці абсолютно несумісні між собою речі, я вас поздравляю, вам треба записатися до прийому до психіатру. Закликаю всіх українців, які живуть в Штатах, голосувати за Камалу Харріс, тому що це буде нормальне продовження підтримки України саме за адміністрацію Камали Харріс. Якщо прийде Трамп до влади, це буде замороження допомоги України. Він, навіть не будучи президентом, домігся на півроку замороження допомоги України через свій вплив на Конгрес США, щоб наставили на голосування допомоги України саме через Трампа. Тому, люди, трошки включайте мізок і голосуйте на ваших виборах саме за Камалу Харріс. А тепер стосовно відношення канадців до виборів і взагалі до кандидатів. Провели опитування пару тижнів тому, і більше 60% канадців дуже негативно ставляться до Трампа. 48% різко негативно, і там біля 20% негативно. Фактично не дуже популярна людина Трамп у Канаді, і це має свої прості пояснення під час свого президентства. Він доволі так багато насолив канадцям, там ввівши різноманітні торгівельні тарифи на канадську продукцію, постійно були скандали, там нафта майже розвалилася, цей союз між Канадою, США і Мексикою. Ну, тобто були реальні проблеми і економічного плану, і політичного плану, якого завгодно. Ну, тобто не люблять канадці Трампа і ніколи не любили. А єдині люди, які <laughs> позитивно дивляться на Трампа, проживають в Альберті. Ну, це історично так сталося. До Камали Харріс нормальне, позитивне чи, скоріш таки, нейтральне ставлення. Сподіваються канадці, що Камала переможе. Якщо вона переможе, до речі, це буде абсолютно історичний прецедент, що перша жінка афроамериканського походження може стати президентом Сполучених Штатів Америки.
Такого ніколи не було, і сподіваюся, що це станеться в перший раз. Тому, ось, як я вже сказав, канадці не люблять Трампа і позитивно налаштовані на Камалу Харріс. І канадці при опитуванні відповіли на питання, хто переможе на виборах. Біля 40% канадців вважають, що переможе Камала Харріс, і біля 30% вважають, що переможе Трамп. Інші люди не визначилися. Тому так люди позитивно дивляться на Камалу і такі бажають перемоги, тому що справді мати під боком передбачуваного адекватного сусіда – це дуже важливо. <laughs> Українці не дадуть збрехати з цього приводу, тому що з Трампом можна очікувати всього, чого завгодно, і нових тарифів, і обмежень, і перекриття кордонів, і навіть Третьої світової війни в повному своєму об'ємі. Тому адекватні люди в всьому світі переживають, аби Трамп не став президентом Сполучених Штатів Америки. Ще раз, українці, якщо вам хоч трошки ваша батьківщина Україна якось дорога, не голосуйте за Трампа, не підтримуйте Трампа. Я не намагаюсь переконати трампістів, які, ну, це зомбі-секта, тоталітарна секта, яка зазомбована повністю своїм лідером. А я таки більш звертаюся до адекватних, тверезо мислячих людей, які ще не визначилися з вибором або там якось коливаються. Зробіть вибір правильно. Якщо ви любите Україну, голосуйте за Камалу Харріс. Сподіваюся, що це відео побачать мої підписники в Сполучених Штатах. Ось такі в мене думки з цього приводу. Дебати, до речі, були доволі цікаві. Трамп облажався по повній програмі. Камала виглядала набагато краще, набагато впевненіше. По-президентськи, я би так сказав. Трамп зі своїми ідіотськими там закидонами, що в Америці іммігранти їдять собак і кошок, і так далі. Це просто, ну, ні на що не налазить. Люди давно вже зрозуміли, хто такий Трамп. Це егоцентричний соціопат, який нікого крім себе не любить і тільки хоче, щоб йому було добре. І єдина мета, з якою він йде на вибори, аби не присісти на багато років в тюрму і помститися всім цим людям, які йому, на його думку, якось завадили. Тому ще раз, здраві сили всього світу бажають перемоги Камали Харріс. Сподіваюся, що це відбудеться і це буде добре як для України, так і для Канади. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. А якщо ви за Трампа, напишіть в коментарях що-небудь. Я з задоволенням почитаю ваші гнівливі коментарі. На цьому в мене все. Пока-пока.